Доброго ранку, друзі. Зараз буде таке відео. Нарізка, я думаю, зроблю так протягом дня. За деякий проміжок часу буду, буду зроб- робити такі знімки. Дивіться, вімкнувся байпас, сьома година ранку. Панельки видають двісті шістдесят вольт, п'ять ампер, один і два кіловати. Щойно бачив виробництво близько двох кіловатів. От бачимо, так, зараз все, вже два кіловати є на ранок на сьому годину. Я думав, що піднялось споживання та вімк-, ну, вімкнувся байпас, а ні, споживання таке, як і було два і три кіловати, так і залишилось. Єдине, що видно, хмарка, <clears throat> хмарка набігла. Отже, після вчорашніх маніпуляцій, хто в курсі, хто не в курсі, хто дивився, хто не дивився, що ми зробили? Це два поля, які з'єднані послідовно, а потім між, між собою запаралелені. В одному полі шість панелей по сорок два вольти тринадцять ампер з загальною, загальним струмом двісті п'ятдесят — двісті шістдесят вольт. Інше поле вісім панелей. вісім панелей по тридцять два вольта і сімнадцять ампер. вісім панелей дивляться на південний схід, сім панелей дивляться, чи шість панелей дивляться на південь. Отже, хто дивився там попереднє відео чи два тому, я на сьому годину, майже на такий самий час, викладав відео, там було один і шість до один і сім кіловата. Тобто на даний момент при додаванні двох панелей на південь, не на схід, як я там додав, а на південь, ми все ж отримали трошки кращу генерацію, вже два кіловати, тобто десь чотириста-п'ятсот ватт ми доотримали. Якось так, будемо спостерігати протягом дня. Я ж кажу, теоретично по підрахункам у нас виходить в районі семи кіловатів повинно у нас бути. Ну, розумію, що цього не буде, але все ж таки подивимося, подивимося, на що ми здатні. Хмарки бігають, я ж кажу, ось так виробництво пригає то вверх, то вниз. Ну нічого, подивимося, що, що в нас буде вдень. Друзі, продовжуємо сьогодні спостерігати. Ось таке небо трішки в хмарах, сонце також трішки з димкою затягнуте. Зараз подивимося, що вони близько першої години можуть згенерувати ці панелі. Так, отже, дивимося, байпас у нас не вімкнений. Навантаження чотири і чотири кіловати.
двісті шістдесят вольт, шістнадцять ампер, чотири тридцять три тридцять чотири панелі виробляють. Майже перша година дня. Бачите, хмарка зайшла, вімкнувся байпас. Панельки пішли вниз, зараз, зараз набирають. Тобто все вирівнялось. Ось знову хмарка. Ну, така нестабільна робота за сьогодні буде. Я ж кажу, вчора був дощ, сьогодні небо повністю то затягнуте, то великі хмарки, то маленькі, то така димка, можна сказати. Ну, якось так працює. В принципі, якщо не хмари, потребу на чотири кіловати перекривало. Ну, далі подивимося. Подивимося ще вечір, подивимося завтрашній день. Якось так, друзі. Отже, друзі, продовжуємо вести свою статистику. Наступний день, знову сьома ранку. Не вдалося мені вчора там під вечір зробити заміри, пізно я повернувся. Так, двісті сорок п'ять вольт, шість і три, шість і два ампери, один п'ятдесят шість кіловата. Вчора на ранок ми мали близько двох кіловат, але в нас також з учора передавали на сьогодні дощик і також присутні маленькі хмарки. Так, байпас бачимо вімкнений. три і дев'ять, близько чотирьох кіловат у нас іде споживання. Ну, з генерацією нічого не змінилось. Півтора кіловати як було, так і є. Якось так подивимося, можливо, на день трішки вийде сонце і ми матимем, матимем щось краще. Поки так, друзі. Друзі, <clears throat> в продовженні дванадцята година дня, дванадцята десять. Ясне небо, гарно світить сонечко. Зараз подивимося, що в нас відбувається з генерацією. Так, спустився, дивлюсь, уже пішов, вімкнув ще бойлер. три і дев'ять чотири кіловати навантаження. Байпас так і не вімкнений, три і дев'ять кіловати ми робимо. Зараз підемо ще щось вімкнемо, щоб подивитись, скільки на дванадцяту у нас може бути по максимуму генерації. Пішов додавати ще якесь джерело живлення. Так, друзі, зараз змонтую ці два відео докупи. Увімкнув уже все. п'ять і один кіловати в нас споживання. Працює два бойлера, два кондиціонера. Більш нічого не вмикаю. Ну, світло там, холодильник, можливо, інвертор чи інвертор, е, Wi-Fi роутер. Тобто бачимо, п'ять і чотири кіловати у нас вже йде п'ять і чотири кіловати споживання.
Ось дивимося на інвертор. п'ять і два, сонячні панелі, байпас не вмикається. двісті сорок сім вольт, двадцять ампер бере на себе інвертор, п'ять і два кіловати, виробництво з панелей. Споживання з мережі немає зовсім ніякого. Тобто ми зараз, зараз просто автономно все це працює. Чесно, по полю я казав, теоретично можливо буде до семи кіловат, але все ж таки інвертор по сонцю робить шість кіловат. І, а по видачі його п'ять і п'ять кіловат. Десь у нас тут написано, зараз хвилинку, хвилинку, хвилинку. п'ять і п'ять, п'ять тисяч п'ятсот ватт, тобто п'ять і п'ять кіловат навантаження ми можемо давати на наш інвертор. Якщо я зараз вімкну ще щось, то чесно, в мене все це просто виб'є і працювати не буде. Тобто зараз споживання, ну, напевно, стабілізатор, не знаю чому, пише п'ять і шість споживання. Інвертор пише, що він видає п'ять і один. Але все ж таки, друзі, як на мене, це перемога, це досягнення того, що хотілося, того, що планувалось спочатку, першочергово, коли це все встановлювалось. Тож на дванадцяту годину ми маємо ось таку генерацію п'ять кіловат. Зараз піду вимкну, а можливо і не потрібно вже вимикати, хай все це працює. Але все ж таки я ж кажу, що сонячні панелі повністю забезпечують на дванадцяту годину, та й напевно і на перву, і далі декілька годин буде повне забезпечення будинку. Два бойлера мені зараз не потрібно, я один вимкну, кондиціонер також один, один вимкну. Це так було просто для... Ось вімкнувся байпас, вимкнувся. Знову вімкнувся. Ну, тобто п'ять і два. Можливо, якась хмарка, можливо, щось, чесно, не знаю. Ну, напевно, хмарка. Ну, все ж таки, друзі, п'ять кіловат є, п'ять кіловат ми бачимо. Так, інвертор уже показує, чи вірніше стабілізатор п'ять і вісім, інвертор дає п'ять п'ятнадцять, хто більше, як то кажуть. Блін. Так, піду вимикати це споживання, не будемо так гратися і навантажувати сам інвертор з цими хмарками. Тож, друзі, якось так, до шести кіловат доходить навантаження, ось щось пригає. Можливо, дружина щось вимкнула, вімкнула якусь мікрохвильову піч, тому такі перепади йдуть. Друзі, всім дякую. До подальших спостережень. Далі буде.
Будемо дивитись, що ми можемо. п'ять кіловат ми маємо, і це чудово. Якось так. Отже, друзі, генерацію на дванадцяту годину дня ми бачили. Зараз у нас майже шоста година вечора, два і чотири кіловати йде е, навантаження. Бачимо, байпас вімкнений. двісті сорок, двісті сорок вольт візьмемо, чотири ампери, дев'ятсот дев'яносто, ну, кіловат. Кіловат ми маємо на шосту годину вечора. Тобто стартуємо, я так розумію, з шостої ми з кіловатом, на сьому у нас два кіловати і знову ж таки на шосту у нас один кіловат генерації. Якось так, погано чи ні, здається, ні. З урахуванням того, що в нас одне поле вісім панелей дивиться на схід, вони вже, як на мене, не працюють. Зараз працює більше південне поле, там шість панелей, сорок два вольта, тринадцять ампер послідовності і потім паралельно з полем на схід. Якось так з генерацією, в принципі, на цьому ми закінчимо. Напевно, цю нарізку за ці два дні вона була різнилася, один день інший. Ну, якось так маємо. Як на мене, все ж таки гарний результат. Більшість світлового дня ми все ж обійшлися, чи вірніше обходимося без використання енергії з мережі. Зараз там кіловат ми якийсь підбираємо, але все ж таки, все ж таки якихось чотири гривні на годину ми економимо. Тож, друзі, всім дякую. Далі буде, далі будуть відео, заміри, зйомки, модернізації. А поки якось так. Дев'ята ранку, друзі. Зараз підемо, поставимо авто на зарядку. Бачите, лічильник не працює. Зараз виставимо середнє споживання і подивимося на нашу генерацію. сімдесят вісім відсотків заряду батареї. Зараз зменшимо до десь в середньому до двох кіловат навантаження і зарядку.
Так. Виставляємо середнє споживання. Було дві години. Рахувало до повної зарядки. Зараз подивимося, скільки буде. Хоча дві години це дуже мало, повинно бути набагато більше. Дві години, ну. Вірить вона в себе, звичайно, але я ж кажу, цього не буде. Це буде більше заряджатись. Ну, нічого, то таке. Отже, ходімо, подивимося, що в нас зараз. О, десять годин, це вже наш час. Ха-ха-ха. Так, зараз подивимося, що в нас там видають уже наші сонячні панелі на дев'яту ранку. Яка там генерація і чи вистачає того, що вони, що вони дають. Отже, друзі, чотири і чотири кіловати навантаження. Байпас не працює. вісімнадцять ампер, двісті двадцять вольт. чотири кіловати видають панелі. чотири кіловати, друзі, і це на дев'яту годину ранку. Що хочеться сказати, тобто о сьомій ми маємо вже два кіловати, о шостій кіловат, о сьомій два кіловати, о восьмій, я так розумію, десь близько до трьох. Ну і на дев'яту годину ми маємо, ми маємо чотири кіловати. Можливо, трішки більше, не знаю, не буду перевіряти, вмикати зараз там чи бойлер, чи ще щось. В принципі, як на мене, і так цього достатньо. дев'ять годин, чотири кіловати, авто на зарядці, бойлер якийсь працює, кондиціонер працює, і цього на все вистачає. Якось так, друзі, такі заміри, така генерація. Будемо, будемо спостерігати далі.